Іду зараз по саду, покажу результат того, як ми робили перепрививку на інший сорт. Тобто, щоб ви розуміли, неважно, який у вас абрикос, персик, груша, незалежності від того, що у вас є, і воно у вас не плодоносить або не задовільняє ваш сорт. Я робив ось таку, дивіться, яка ситуація виходить. Ось бачите, такі були пеньки. Зрізалися абсолютно всі дерева. Отак до коліна. Абсолютно всі дерева зрізалися і перещіплювалися на новий сорт. Кому буде цікаво, як це все робилося, відео в мене там є, нижче подивитись. Ось, виходить, 3 роки вже цим деревам. 3 роки, ось дивіться, які дерева ззаді мене. 3 роки цим деревам перещіпленим, і в цьому році ми зібрали урожай в районі 3 кг. На наступний рік, я думаю, що взагалі буде нормально. Ось дивіться. Ось зрізане було дерево, бачите, за 3 роки, дивіться, як хорошо воно затягнулося, прищепилися, були такі маленькі гілочки іншого сорту. Тобто, щоб ви зрозуміли, що дерево було повністю зрізане під ноль, отак не під ноль, а на такий от пеньок, і прищепилось новий сорт. Бачите, яке стало вже повноцінне дерево. Ми в цьому році вже, ось бачите, можна побачити, вже обрізалося воно. Ось, о, трошки не прирізали. Ось так. Ось дивіться, яка вже крона вийшла. Всі списики, всі закладочками. Буде шикарний урожай. Тобто ви розумієте, що така ситуація, щоб для того, щоб не викидати дерево, не викорчувати, можна зробити ось так. Дивіться, яке ідеальне дерево вийшло. Робили 2-3 прищіпи, може якесь приживеться, вітром здує. Ось так, бачите. Приживаємость була практично 100%. Ось дивіться, одна прищепа була, тут відломалося. Це дичка, ми її заберемо звідси. Ось так. О. І тут дивіться, як воно хорошо наплило, заплило і взагалі хорошо вийшло. І дивіться, маємо повноцінне дерево через який період. І все, і працюємо так, як завжди. Внутрішнє ми вирізаємо ось так яблуні під нолік. Відкриваємо крону, дуже загущена. Ось дивіться, у нас пішла, це у нас буде нижній ярус. Ця гілка, ми її взагалі забираємо звідси, бо вона ляже донизу. А переводимо на однорічний пагін. Ось так. І працюємо. Все, що нам не нравиться, ми зрізаємо на такі пеньочки, щоб вони закладали на наступний рік нам урожай. Внутрішня гілка, яка росте ось так. Незрозуміло в яку сторону. Теж обрізаємо. І так працюємо. Ось дивіться, нижня, ми її забираємо, вона донизу буде йти. Цю ми зрізаємо на пеньок. А отут, виходить, що ми зекономили, ми її переводимо. Ось на цю я її перевів, вона пішла сюди, ми її прирізали і цю прирізали. Все, дивіться, як все хорошо вийшло. Бачите?
І взагалі і так і працюємо. Працюємо. Пересікаються, обрізаємо. Раз, раз, відкрили. Дивіться, як все хорошо. Нижня, виходить, щоб ви зрозуміли, нижня ляже на землю, нам це не потрібно. Ми її взагалі забираємо. Тут однорічну прирізаємо. Тобто того року був зроблений зріз, дало нам одну, другу і третю гілочку. Лишню ми забираємо, однорічну, ту, що нам потрібно, прирізаємо і залишаємо. І при цьому у нас тут вже, виходить, закладається урожай на цей рік. Ось ще така гілочка є. Одна йде сюди, одна йде сюди. Ми цю заберемо ось на такий пеньочок, дивіться, невеличкий. Щоб тут заклалося ось таке кільце плодове. І так і працюємо. Раз, раз, раз. Не забуваємо дивитися на кінчики наших гілочок. Якщо пампухата, це тут буде цвіточна почка. Якщо ось така вегетативна, бачите, вони з листочком взагалі ніякі, то тут це вегетативна, на неї буде листочок. Такі ми, в принципі, завжди зрізаємо. Ось так. І так і працюємо до верху, щоб я не займав ваш час. Що ми зверху робимо? Ось на такі пеньочки, дивіться, зрізаємо, щоб у нас тут площина була ось така, щоб стрільнула звідси нам більш горизонтальна гілка. Ось так. Ось так, як ми працюємо. Ось, бачите? І так йдемо ще донизу. Ось ще цю ми заберемо, вона у нас вегетативна, не плодова. І розріджуємо. Раз грубші забираємо. Ось, і розріджуємо так. І спускаємося, йдемо донизу. Ось дивіться, пеньочки, які були зрізані в тому році. Ось дивіться, на які пеньочки було зрізано. Нам дало одну гілочку. Якщо в нас вона не вийшла, ми зрізаємо на обратний ріст. Раз. Ось був пеньочок, дало нам одну довгу гілку вегетативну, а одну з плодовим закінченням. Можна зробити ось так. Тобто ми звідси получимо яблуко, а тут у нас буде далі розвиватися. Ось теж, бачите, був вирізано, дало нам ось плодовий списик, ще одну плодову і одну вегетативну. Я перевожу ось так. І працюємо так і далі. Тобто ви зрозуміли, що не обов'язково, якщо у вас старе дерево, його вирізати. Можна отримати з нього ось таке нове дерево, новий сорт. І будете доволі задоволені. За рахунок сильної кореневої системи воно швидко вступає у плодоношення, хорошо розвивається, не потребує великого зволоження і так далі і тому подібне. Отому дивіться, яка територія була вирізана. І ось так воно все працює. Ну, там далі йдуть інші сорта. Там Чемпіон, там Флоріна, Голден, Джона Голд. Тобто така от ситуація на сьогоднішній день в саду. Працюємо. Роботи дуже багато. Отак от.